Вітаю вас на каналі Жизнь Колекціонера. Сьогодні до вашої уваги повний огляд на монету України номіналом п'ять копійок дві тисячі чотирнадцятого року. І в даному відео ми з вами поговоримо про різновиди даної монети, визначимо всі особливості аверса монети, реверса монети, поговоримо про технічні характеристики та дізнаємося ціну даної монети. Отже, монета п'ять копійок дві тисячі чотирнадцятого року – це обігова монета України, що виготовлялася з нержавіючої сталі. Її тираж складає двісті мільйонів екземплярів. Вага даної монети чотири і три грами, діаметр двадцять сім міліметрів, гурт у даної монети рифлений. Тобто по всьому периметру монети мілка насічка. Для визначення штампу по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця нам треба знати три сторони. Це аверс даної монети, реверс та обов'язково гурт даної монети. По каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця монета має по аверсу два різновиди, по реверсу лише один різновид. По аверсу це штамп один та два, по реверсу штамп В Г. Розпочнемо з аверса даної монети і розберемо все більш чітко. Отже, монета по аверсу, як я вже сказав, має два варіанти виготовлення. Перший – це такий, як перед вами, зображення великого розміру і воно припідняте до краю монети. Як ви можете бачити, напис Україна знаходиться практично біля канту монети. Напис дві тисячі чотирнадцять знаходиться вище до герба, ніж до канту монети. Всі написи ж знаходяться в одній площині. Саме такі особливості можна охарактеризувати штамп перший. Штамп перший має різновиди: штамп один один та штамп один два. Штамп один один ми можемо охарактеризувати так. Відстань від букви У до в слові Україна до канта майже таке саме, як ширина вертикальної лінії. Саме так ми можемо охарактеризувати штамп один один. Штамп один один має підвид один одинадцять та один дванадцять. Вони відрізняються тим, що між остями в штампі один одинадцять відстань складає сімнадцять та п'ять міліметрів. Що ж до штампу один дванадцять, то розмір зображення більше і відстань між остями складає вісімнадцять міліметрів. Отже, штамп перший ми з вами розібрали, підвид один один та його різновиди, штамп один одинадцять та один дванадцять. Що ж до штампу один два, то відстань від букви У в слові Україна до канта монети в два рази більше, чим вертикальні лінії шрифта. І зображення, що є, повністю співпадає із штампом один одинадцять.
Отже, штамп перший ми з вами розібрали. По штампу другому, що вам хочу сказати. Все майже те саме, проте напис Україна малого розміру і знаходиться по центрові. Саме такі особливості штампа другого. На жаль, показати вам його не зможу, так як це монета, що відома тільки в кількох екземплярах, і по каталогу Ігоря Тимофійовича Коломійця має договірну ціну. Але, як показує практика, ціна даної монети складає від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. Ну і можна сказати, що це пробна монета, що виготовлена по замовленню і в обігу практично не знаходилася. Що ж до аверса ми все з вами розібрали. По реверсу відомо лише один штамп, це штамп В Г. Які особливості має штамп В Г? Спочатку ми визначимо, що це штамп В. Він характерний тим, що грона номер два має форму тупоугольного трикутника. В гроні номер п'ять черенок підходить до першої ягоди зліва. Чорточка над буквою Й знаходиться посередині між буквою та цифрою номіналу. Саме так можна охарактеризувати штамп В. Штамп же В Г ми можемо додати, що у п'ятірки номінала лінії шрифта широкі, поверхність випукла зі згладженими краями. Чорточка ж над буквою Й тонка, приблизно нуль цілих двадцять п'ять сотих міліметра. Тобто вона у два рази тонша, ніж у штампа В Б та В В. У вас виникне запитання, яка ціна даної монети? Зараз пройдемося з вами по всіх штампах. Як я вже сказав, по аверсу нам відомі штамп один одинадцять, один дванадцять, один два та штамп два. Всі вони в співвідношенні з реверсом В Г мають різні ціни. Отже, штамп один одинадцять В Г М. Це такий, як перед вами зараз знаходиться. Це звичайна монета, тираж якої становить сто сорок мільйонів екземплярів, і ціна на даний час складає від двадцяти до сорока копійок за одну монету. Тобто, якщо у вас співвідношення аверсу до реверсу таке, як перед вами, це штамп один одинадцять В Г М, і це звичайна монета. Що ж до інших різновидів, зокрема до штампу один дванадцять В Г М, дану монету ви в обігу зустріти не зможете, вона випускалася лише в річних наборах. Ціна даної монети складає від трьохсот до чотирьохсот п'ятдесяти гривень. Як відрізнити штамп одинадцять від штамп дванадцять, подивіться пару секунд тому, як я про це говорив. Що ж до штампу один два В Г М, то ця монета відома лише виготовленні із латуні на кружки п'ятдесят копійок. Тому якщо ви таку знайдете, ви обов'язково не помилитеся і звернете на це увагу. Що ж до штампу два В Г М, це той, що напис Україна тонкий і знаходиться нижче і віддалений від канту, то ця монета коштуватиме від п'яти тисяч гривень за один екземпляр.
Також, що вам хочу ще сказати. Якщо п'ять копійка дві тисячі чотирнадцятого року ви знайдете монету, що виготовлена не з нержавіючої сталі, а з алюмінію бронзи, латуні, міді чи інших сплавів, така монета буде коштувати від трьох тисяч гривень за один екземпляр. Якщо ви знайдете монету, що не була в обігові, тобто з рола, ціна однієї монети складатиме від двох гривень за одну монету. Якщо ж знайдете рол монет, ціна буде складати від п'яти гривень за одну монету, але щоб вони знаходилися в ролі. Також не забуваємо звертати увагу по відношенню аверсу до реверсу. Якщо ви знайдете монету, яка має поворот аверса до реверса на сто вісімдесят градусів, тобто перевернута повністю навпаки, чим зображена зараз, то така монета буде коштувати від п'яти тисяч гривень за один екземпляр. Якщо у вас залишились запитання по тому, як відрізнити п'ять копійок дві тисячі чотирнадцятого року, задавайте, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А в наступному відео ми з вами поговоримо про монету України п'ять копійок дві тисячі п'ятнадцятого року, що має штамп один В Г М. Цим самим ми закінчимо розділ п'яти копійок дві тисячі тисяча дев'ятсот дев'яносто другого — дві тисячі п'ятнадцятого років. І зробимо загальне підсумкове відео для того, щоб ви орієнтувалися, скільки коштують та як визначити дані штампи. Отже, зараз залишу ще пару секунд, і ви більш наглядно ознайомитеся з цією цікавою монетою. Всього найкращого!